Мовчання ягнят, друга частина. Складається враження, коли я спостерігаю за інформаційним простором навколо аеропорту Львів, що Садовий та Романовська грають у дві руки. Андрій Іванович виходить, каже, аеропорт Львів готовий до зустрічі, там, коли це буде можливо. І забуває розповісти, що у аеропорті Львів немає належних укриттів, то в який спосіб у теперішній час його можуть відкривати. І Тетяна Романовська, те, що в неофіційних джерелах спостерігає, намагається подати свій ореол і вектор зараз як та, котра комусь щось не дає, якихось дозволів там, її переслідують, хто, що. Хіба що українські спецслужби, які мають безліч запитань до організації охорони, до організації периметрів, до того, в який спосіб та які особи допускаються до інформації щодо польотів диспетчерських та вантажів. Ем, ви скажете, немає жодного фактажу, крім того, що Тетяна Романовська була допущена до роботи з аеропортом Сочі і підготовкою, і, ймовірно, допускали її туди працівники Ф С Б. Ну, є системний фактаж по заведенню людей, як на мою думку, з проросійського вектору у пул аеропорту Данила Галицького. Знаєте, деколи я думаю, що, так може цинічно, але дуже добре, що Львів не був замість Гостомеля. Бо моє суб'єктивне сприйняття оточення Тетяни Романовської, якби Львівський аеропорт був би замість Гостомелю, то там би оточення Тетяни з матрошками би стояли на посадкових смугах. До наступних відео.